Сумна статистика. Корона б'є рекорди другий день поспіль, плюс майже тисяча триста хворих. Бустерна доза. Як рятує ревакцинація. Власне житло держава допоможе. Продовольча безпека. Сезонне мито на ввезення яблук. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Знову ковід-антирекорд. Напередодні за добу плюс тисяча двісті дев'яносто двоє хворих. Так багато ще ніколи не було. Епідеміологи кажуть, це почерк омікрону.
Бендери, корона-шпиталь. Пацієнтів багато, місць не вистачає.
Выписываем людей, и можно сказать, что практически сразу в течение там нескольких часов на их место поступает увеличение общее, конечно, э, госпитализации, и замечаем, что все-таки больные тяжелые.
Виписуємо людей і відразу протягом кількох годин на їхнє місце надходять нові пацієнти. Збільшилася кількість госпіталізованих. Хворі тяжкі, хоч, кажуть, омікрон легко протікає, все ж таки важких хворих стільки ж. Побільшало госпіталізацій середньої важкості.
Що у Pridnestrovie прийшов омікрон, в епідеміологів сумнівів більше немає. Підтвердження – стрімке зростання хворих. Напередодні тисяча двісті дев'яносто двоє. Стільки в нас ніколи не було. У Росії теж чималі цифри. Ось думка із Москви.
Сейчас очень большое количество населения болеет.
Зараз дуже велика кількість населення хворіє на коронавірусну інфекцію. Ми розуміємо, що у цих людей вироблятиметься імунітет, але переважно до штаму, з яким зіткнулися. При великій кількості хворих, при великій поширеності вірусу ми маємо велику ймовірність появи мутацій. Ми це бачимо і щодо омікрону.
Подальший процес мутацій продовжуватиметься. Це властивість і одна з особливостей коронавірусу. Омікрон диктує правила, оперштаб ухвалює рішення. Школи, вузи, коледжі на віддалені. Закрили гуртки, спортзали, кінотеатри, театр. Кафе та ресторани тепер працюють до одинадцятої вечора. Міні-локдаун – це спроба стримати стрімке поширення омікрону. Пандемія – це той випадок, коли від загрози можна і треба сховатися. Віч на віч її зустрічають оперштаб та медики. Щоб їм допомогти, іншим розумніше залишитися вдома. Прошу роботодавців правильно оцінити ситуацію та ризики. Призупинення діяльності, переведення частини колективу на дистанційний режим роботи – все це, звичайно, робочому процесу не на користь. Але це вимушений тимчасовий захід допоможе зберегти головний ресурс – людей, їхнє життя та здоров'я. Це єдине правильне у цій ситуації рішення – стратегічне та людське.
З Молдови до Придністров'я. Тетяна Басько поміняла столичний Кишинів на придністровські Дубосари вже два роки тому. У новому будинку ремонт ще у розпалі, але незручності компенсуються комфортом душевним. Чим привабило нашу героїню життя на лівому березі Дністра, дивіться далі. Тетяна Басько вже два роки живе в Дубосарах. До Придністров'я переїхала із столиці Молдови. Каже, жити там дуже важко. Оплачувати комунальні рахунки стало не по кишені.
Уже третий год.
Ми вже третій рік тут, дуже задоволені самим містом. Тихе, чисте, люди хороші. Ну і, звичайно, комунальні платежі. Зараз у Молдові що діється? У мене подруга живе у Водолої Води, у неї двокімнатна квартира в Хрущовці, і вона сплачує за опалення три тисячі, а у неї зарплата чотири тисячі. Працює нянею в дитсадку. І ось як хочеш, так і живи. І це лише за опалення, а ще плюс світло, вода. А ми цього місяця розорилися лише на чотириста вісімдесят рублів. У нас тепло у домі, добре.
Тетяна на пенсії, займається домашнім господарством. Присадибна ділянка велика, справ вистачає. Чоловік працює у службі таксі, тепер уже в Придністровській.
Он работал в такси в Кишиневе, а
Він працював у таксі в Кишиневі, а зараз дуже подорожчав газ метан – вісімнадцять леїв. І зараз таксисти застрайкували у Кишиневі, тож вчасно перебрався. Брат мій уже хоче переїжджати, він уже тут був, дивився. У мене на Ботаніці є родичі, величезна квартира. Їм не під силу близько десяти тисяч платити за опалення. І вони теж замислились про переїзд.
Ще одна причина переїзду – все те ж національне питання. Родина Тетяни російськомовна, і хоча всі вони народилися в Кишиневі, знають мову, ставлення до них інше, та й ситуація загалом некомфортна. За молодими мамами, які користувалися пільгами як діти-сироти, під час навчання у вишах збережуть підтримку і у декретній відпустці на всі три роки, поки триває догляд за дитиною.
Мы, естественно, таким категориям не можем обеспечить, там, как
Ми, звичайно, таким категоріям не можемо забезпечити, як у нас у законі прописано, одноразове гаряче харчування або вихідну допомогу при працевлаштуванні. А всі інші моменти щодо стипендій та комунальних послуг ми повинні зберегти за ними і забезпечити чітко все, що реалізовано згідно із законом про гарантії для таких осіб.
Це п'ятдесятивідсоткова пільга на комунальні послуги. Платитимуть допомогу на харчування, кишенькові витрати, придбання одягу, взуття і не тільки. Збережуть і стипендію, якщо молода мати продовжує вчитися. Є обмеження за віком двадцять п'ять років. Законопроект набуде чинності першого березня. Пенсії за втратою годувальника виплатять у повному обсязі. Йдеться про дітей, які навчаються у Суворовському кадетському корпусі та училищі Олімпійського резерву. Ініціативу уряду підтримала Верховна Рада. Досі пенсія за втратою годувальника для цих категорій була п'ятдесят відсотків. Тепер буде сто відсотків. Її одержують сімдесят чотири дитини. З бюджету виділять понад дев'ятсот тисяч рублів.
Учитывая
Зважаючи на численні звернення громадян, які навчаються у даних організаціях у вихідні та святкові дні під час канікул, лікування, а також під час дистанційного навчання знаходяться на забезпеченні своїх батьків або осіб, які їх замінюють за місцем постійного проживання, звичайно, ідуть витрати на утримання цієї категорії учнів. Виникла необхідність переглянути порядок виплати пенсії з нагоди втрати годувальника учнів зазначених організацій.
Закон набуде чинності після офіційного опублікування. Житло для захисників Придністров'я в черзі чотириста одна особа. Квартири для захисників почнуть купувати за рахунок цьогорічного бюджету. Нову програму розробили в уряді. Перші квартири захисники отримують уже цього року. З бюджету виділять шість з половиною мільйонів рублів.
Я считаю, что нужно э, зафиксировать.
Я вважаю, що треба зафіксувати цю чергу, чітко її позначити і дати можливість тим людям, які залишаються у сім'ї, щоб за ними залишилося це право у рамках реалізації цієї програми. Наше завдання зараз доопрацювати її до другого читання, чітко все прописати разом з Міністерством соціального захисту. І все має бути прозорим, відкритим та об'єктивним.
Кожну квартиру занесуть до реєстру, а список черги опублікують на сайті Міністерства соціального захисту та праці. У програму придбання житла планують включити і воїнів-інтернаціоналістів, їх сорок три особи. Депутати ухвалили держпрограму у першому читанні. Роботу над нею продовжують.
Бустерна доза – це додаткове щеплення. Вчені порівнюють вакцину зі школою для нашого імунітету. Якщо перша доза – це початкові класи, де дають базові знання боротьби з ковідом, то друга та третя – це як середні класи та університет. Бустерна доза запускає новий етап еволюції антитіл. Імунітет знаходить ті, що міцніше прикріплюються до вірусу.
И опять иммунная система, так грубо говоря, как бы просыпается.
Знову імунна система, грубо кажучи, ніби прокидається. Звичайно, починається нове вироблення антитіл, які дуже часто буквально в кілька разів перевищують навіть рівень антитіл після однієї вакцинації.
Дослідження показали, що бустер у п'ятеро знижує ризик зараження у порівнянні з першою вакциною. Вчені з'ясували, що бустерне щеплення на дев'яносто п'ять відсотків збільшує захист від омікрону у літніх людей. Ревакцинують через півроку після першого курсу вакцин. Виняток Янсен. Бустер можна ставити за два місяці.
Количество антител сокращается иногда и буквально.
Кількість антитіл скорочується іноді буквально до мінімуму, тому ревакцинація обов'язково потрібна навіть за наявності антитіл ще непоганого рівня після попереднього щеплення. Все одно потрібна ревакцинація, тому що, звичайно, кількість антитіл у кілька разів зростає після ревакцинації.
Для ревакцинації у республіці є вакцини на вибір. Це «Супутник», «Файзер» та «Модерна». У Рибниці за бустером черги.
Потому что это безопасность, это...
Це безпека, я говорю всім своїм дітям і онукам, робіть вакцинацію, робіть. Я першу зробила супутник, а другу Модерна, і дочка теж поставила Pfizer, вона перша, зараз уже ставитиме другу. У нас сусіди всі поставили, жоден не залишається без щеплення, бо знаємо, що це безпечно.
Соседи болели, да. Тяжело.
Сусіди хворіли, так важко було їм, тому я не хочу так хворіти. Всі вакцинуються, і я вакцинуюсь. Ревакцинацію пройшла вдало, геть ковіда.
Ревакцинація – це лише один укол. Виняток «Супутник». Має два різних компоненти. Бустер підвищує арсенал для боротьби з ковідом. десять хвилин часу – імунітет на півроку.
При э, большом количестве болеющих, при большой...
При великій кількості хворих ми маємо і велику вірогідність появи мутацій. За даними деяких країн, ми бачимо чотири різновиди омікрону і, звичайно, подальший процес мутації буде продовжуватися. Це властивість вірусу загалом, тому найбільш вірогідно, що зараз через велику кількість хворих ця хвиля швидше зупиниться, ніж попередня. Але можуть поширюватися і інші варіанти через деякий проміжок часу. І наскільки активною буде наступна хвиля, поки невідомо.
Омикрон отличается тем, что он более...
Омікрон відрізняється тим, що він більш сильніше зв'язується з клітинами слизових верхніх дихальних шляхів. Він ніби фіксується, зупиняється там. За рахунок того, що слизові оболонки в дітей рихлі, дихальні шляхи вузькі, і там дуже комфортно збудникам. Вірус там швидко фіксується, і особливо у дітей раннього віку ми бачимо більш виражену симптоматику, тому що у них не сформований ще імунітет. Тому вони зараз хворіють набагато з більш вираженою симптоматикою, ніж при попередніх хвилях.
Мы видим сейчас очень хорошие результаты.
Ми бачимо зараз дуже хороші результати вакцинації. Наші вакциновані і своєчасно ревакциновані громадяни хворіють дуже легко. В багатьох відсутня симптоматика, у багатьох протікання практично один-два дні. Після цього людина себе почуває абсолютно здоровою. І коронавірус у неї не виділяється. Це основне досягнення вакцинації. Тобто вакцинація працює, якщо не для повного попередження захворювання, але дає дуже важливий нам результат у попередженні важкого протікання, появі ускладнень і скорочує тривалість захворювання.
Pridnestrovie вводить сезонне мито на ввезення яблук. Документ підписав прем'єр Мартинов. З такою ініціативою раніше зверталися до уряду садівники. У Мінсільгоспі пропозицію підтримали та пояснили, що це дасть.
Первое. Мы данной мерой
По-перше, ми цим заходом захищаємо свій внутрішній ринок. І друга мета – ми підтримуємо наших виробників. Ми безумовно розуміємо, що та база оподаткування або ті доходи бюджетного характеру, які ми сьогодні отримуємо від реалізації яблук, вони безумовно будуть вищими від надходжень місцевих виробників, ніж від, скажімо так, від імпортованої продукції.
На нараді з аграріями говорили, більшість фруктів та овочів у нас вирощують. Тих же яблук для місцевого ринку вистачить. Імпортне мито – стимул для придністровських садівників, щоб продавати більше фруктів у нас, а не вивозити за кордон. У Мінсільгоспі також зазначили, що за цінами постійне спостереження.
У Дубосарах продовжують видавати сертифікати на покупку власного житла. Держпідтримкою вже скористалися п'ятнадцять молодих фахівців. Щасливою володаркою ще одного сертифікату стала вчителька молдавської школи Ганна Плешко.
Я вас поздравляю.
Я вітаю вас, бажаю продовжувати роботу, навчати наших дітей та придбати зручне житло, аби проживати щасливо у рідних Дубосарах.
Ганна – уродженка Дубосар, вже одинадцять років працює у молдавській школі номер три учителем початкових класів. Виховує півторарічного сина Василя, а живуть у гуртожитку.
Когда сами как бы.
Коли самі не дуже відчутно, молоді, бешкетні, працювали, їздили на відпочинок, не відчувалося, а з появою дитини відчули, що треба щось міняти. Думали, щоб чоловік поїхав на заробітки за кордон, але це рішення не вихід. Малюк повинен рости у повній сім'ї, щоб тато бачив, як росте син.
Про державну підтримку молодих фахівців Ганна дізналася зі ЗМІ і вирішила спробувати щастя. Документи подала наприкінці дві тисячі двадцять першого року, вчора їй зателефонували.
В этот момент я была сама дома с малышом.
У цей момент я була вдома з малюком. Емоції переповнили. Зателефонувала чоловікові. Він дуже зрадів. Починаємо шукати хату. Це дуже хвилююче. Не сплю з пів п'ятої ранку. Я надумала, що це реально. Для нас це величезна перемога. Третя. Перша, я брала участь у конкурсі молодих фахівців. Виграла та отримала від президента премію на рік. Друга перемога – народився малюк, довгоочікуваний. Ми потрапили у проект, що виплати за декретом до двох років. І третя, найголовніша, що виграли сертифікат на придбання житла.
Ганна з чоловіком мріють про свій будинок. Труднощів не бояться і роботи теж. Чоловік Олександр за фахом зварювальник, а насправді майстер на всі руки, з багатою фантазією та масою ідей. Ремонт та облаштування свого будинку сім'я Плешків робитиме власноруч.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.